Друзі, усім привіт! З вами Олександр, це YouTube канал SADOVODKIEV. Друзі, на дворі осінь і актуальне відео, я думаю, зняти для вас це буде про повітрядувку фірми Oleo-Mac, моделька B V двісті п'ятдесят. Давайте перейдемо до огляду цієї дуєчки. Любі друзі, хвилинку. Хотів вже ж додати по характеристикам перед оглядом цієї коробки, що там внутрі лежить. Дивіться, вага цього апарату, ці-, цього дуйчика три і сім кілограми. Вона дуже легка. По потужності вона має один кіловат потужності і по кінським силам це одна ціла три десятих кінських сили. Об'єм двигуна цієї дуйки двадцять п'ять і чотири кубіка. Вона має а, пружинну амортизацію, вона дуже-дуже м'яка. От ви її працюєте, ви взагалі не відчуваєте роботи двигуна у руці. Дуже-дуже м'яка. По-друге, дуйка має телескопічну, телескопічне сопло зйомне. По-третє, фірмову систему запалювання. Це японські свічки ен джі ка та вальбровські модулі запалювання. Система карбюратора, паливна система, тут стоїть Зама. Це теж один із найкращих виробників у світі. Зама, Вальбро. Тому цей апарат дуже-дуже якісний. Тому я вам думаю його показати зараз в розпаковці. Погнали! Погнали відчиняти. І так, дивимося обзор далі. Що ми тут маємо в цій дуйці? Телескопічна штанга виконана з дуже надійного пластика. З надписю Oleo-Mac. Це сопло телескопічне. Тут указані вам замочки. Зачинений замочок і відчинений. Поворотний механізм працює. Відчинили, сопло витягнули. Має воно один, два, три, чотири, п'ять, шість ступенів розміру. Сопло у кінці зйомне. Зажимаємо, щоб воно не складалось. Перше. Друге в комплекті йде свічний універсальний ключ. Ну і сама дуйка. Зараз ми до неї повернемось. Так. Паспорт покажу вам, який йде в комплекті з нею. Дуйка двадцять першого року, вони свіжі, продаються, як не странно, дуже добре. Хоч і ціна середня в неї десь, получається, на сьогодні десь дев'ять тисяч. Так. Тут це дуже доступно показано, як заводити, як чистити, які фільтра, як її зібрати. Ну, італійці постарались. Це мені дуже подобається. По мовам є українська і руська.
Це ми покладемо? Ні, ми ключ залишимо, я вам покажу повітряний фільтр. Тут теж стоїть професійний повітряний фільтр, бумажний. Це дуже добре. Так, давайте будемо оглядати цю дуйку. Дизайн у неї, ну, суперовий, я би вам сказав. Даже краще, мабуть, ніж у інших лідерів ринку, такі як ви знаєте, мабуть, не хочу казати вслух. Пластик дуже якісний. Рукоятка прорезинена. Начнемо з пульта управління. Кнопочка цього дуйчика класна. Дивіться, ви тільки глушите, і вона обратно відщолкує в исходне положення. Так, інше. Є режим дросельної заслонки. Бачите, оця штучка зажимає курок. Ви можете регулювати поток воздуха. Кстати, поток воздуха цієї дуйки сімсот двадцять квадратних метрів у годину. Рукоять прорезинена. Дизайн класний. Пластик теж суперовий. Пружинна амортизація, як я вам казав, дуйка дуже-дуже м'ягенька. Ну, дуже-дуже. Бачок цієї дуйки, мабуть, що десь буде складати до трьохсот-чотирьохсот мілілітрів. Дивимось сюди. Рік випуска, серійний номер, рекомендації з приводу використання. Шум цієї дуйки сімдесят три децибела. Наклейка Олео-Мака, як на всіх інших, ну, на всіх інших інструментах. Це класика. Фільтр бумажняний. Давайте я вам його покажу. Відкрию. Повітряний бумажний фільтр з гумовою, гумовим бортиком. Такий, як автомобільний. Зроблений в Європі. Серійний номер цього фільтра. По цьому також номеру ви можете знайти цей фільтр в інтернеті. Кріплення фільтра на двох вінтиках цих болт. Так, з приводу карбюратора. Карбюратор тут стоїть Зама. Він має праймер підкачки зверху. Тобто пуск цієї дуйки буде дуже швидкий. Має два положення дросельної заслонки: підсосу і робоче. Все. Дуже все просто. Паливний бак теж зроблений з якісного пластика. Пробочки стандартні, підходять з бензобаків, бензопили, так розумію. Вони однакові. Фільтра в цій дуйці стоїть нейлоновий. Якщо можна, подивіться.
Бачите, дуже схожий на штілівський. Регулювання карбюратора, ми здесь вже дуже близько, теж стандартна L, H і T. Що можна підрегулювати. Стартер цього апарату плавний. Проблемою з пуском не буде. Також ця дуйка має функцію соса в себе листя, пилісоса. Окремо цей комплект десь коштує дві тисячі гривень, може зараз і більше. Він підходить з Б В триста, з прошлого, з прошлого випуску дуйчиків. Тобто, давайте відчинимо, я вам покажу цю лопасть. Отака, такий ніж стоїть, який передрібнює листя. Тут стоїть така трубка, на цю крильчатку одягається. А на, на, цю, на цей вихід одягається мішок для збору листя. Якість інструменту дуже висока. Тому давайте перейдемо до першого пуску і подивимось, як він буде працювати. Будемо робити перший запуск повітрядувки. Давайте будемо дивитися, як ми це будемо робити. Запалення тут завжди включено, вімкнено завжди. Нажимаємо курок газу і опускаємо заслонку вниз. Дросельну заслонку карбюратора ставимо на підсос. Підкачуємо паливо праймером. Паливо з'явилось в праймері. Дергаємо до першої спишки. Буркнула. Зачекайте, не, не, не смикайте далі. Треба перевести підсос на робоче положення. Тоді вже будемо заводити. Ще раз на підсос. Даємо прогріться І вимикаємо. На гарячу у... включається просто ривком старту. Так, любі друзі, на завершення хочу сказати про дуйку Oleo-Mac. Вона дуже легка, вібрації взагалі я не відчув. Для літніх людей також, думаю, проблем не буде з її роботою. Ще раз підітожу, що дуже все якісно зроблено. Стоять фірмові узли, це такі як карбюратори, модулі запалювання, італійські двигуни та офіційна гарантія два роки в Україні від магазину SADOVODKIEV крапка ком крапка ю а. З приводу придбання цього девайсу, цього, цієї дуйки, звертайтесь по номеру телефону, який буде вказаний нижче під відео, або переходьте на сайт, там буде залишена наша ссылка. А на все добре, до побачення.